Другу. Взялися за ручки. І пішли по колу. Машуня, тримай, тримай, тримай. Молодець. І хоче стінка квіточка буде. Молодець, молодець. Тепер як ви вчилися, йдемо до центру кола. Біжимо. Піднімаємо ручки. Молодці. Назад. На місці пригаємо. Молодці. Знов до центру. Піднімаємо ручки. Молодці. Назад. Побігли в другу сторону. Як, е, ні, по колу, по колу. Як червона шапочка до е, біжить в ту, в ту сторону. Давид! Візьми, Оксаночка, іди сюди. Біжим по колу. Біжим в ту сторону. Біжим, біжим. Візьми, е, Машунь, дай. Зробіть ширше коло, ширше коло, ширше коло, ширше коло, як я вас вчила, за ручки. За ручки, коло. Присіли, зробили мені квіточку. Присіли, квіточки сплять. Коло має бути, дітки.